Державна прикордонна служба, зокрема Чопський загін, проводить рекрутингову кампанію.
Доброго дня, присідайте, будь ласка.
А я хотів би вступити на посаду інспектора прикордонного контролю. Чи можна дізнатися умови у вас?
Так, звичайно, ми вже з вами попередньо говорили. Значить, інспектор прикордонного контролю. У нас є вакантні посади.
А контракт підписується на скільки років?
Значить, первинний контракт на 3 роки. Перший контракт, якщо ви ніде не проходили службу, у нас є додаткова виплата за перший контракт від 21 тисячі гривень. Значить, повне матеріальне забезпечення. Ми забезпечуємо житлом на підрозділах, також надаємо можливість знімати житло поза межами підрозділу. За це буде компенсація.
Денис Чубаров родом із Київщини. Приїхав на Закарпаття, аби вступити до лав чопських прикордонників. Усвідомлюючи неминучість захищати Україну, вирішив самостійно обрати собі професію. Оголошення про набір на контракт до ДПСУ побачив у додатку «Резерв Плюс» і прийняв рішення приєднатися до команди стражів кордону. Чоловік має вищу юридичну освіту, наразі працює адвокатом, але хоче стати інспектором прикордонного контролю.
Були такі умови, що бажано вища освіта і вміння працювати з документами. Так як я по фаху юрист, діючий адвокат 2018 року, я вирішив, що ця посада для мене буде найоптимальніша. От, зателефонував в відділ комплектування, мене запросили сюди на співбесіду, ось я тут.
Оголошення про набір до Чопського прикордонного загону розміщені на всіх платформах, офіційних сторінках відомства, у соцмережах, ЦНАПах, рекрутингових центрах та інших державних установах. Контрактникам пропонується грошове забезпечення, повний соцпакет, медичне страхування, забезпечення харчуванням, обмундируванням, щорічною відпусткою та іншими перевагами роботи на державній службі. Актуальними наразі є кілька десятків вакансій.
Ми проводимо добір кандидатів на вакантні посади водіїв, інспекторів прикордонної служби, інспекторів прикордонного контролю, кінологів, фахівців зв'язку, кухарів, операторів безпілотних комплексів. Тобто у нас є широкий вибір посад. Умови, які ми пропонуємо, це стабільна заробітна плата від 20 тисяч, додатково при умові підписання першого контракту надання одноразової грошової виплати від 21 тисячі гривень, забезпечення житловими умовами на підрозділах, Можливість знімати житло за територіями підрозділів, за це надається компенсація.
Якщо людина відгукнулася на вакансію, з нею проводиться попередня телефонна консультація. Наступний етап – співбесіда. Утім, варто розуміти, що у разі незакритих кримінальних справ або наявної судимості, суттєвих проблем із фізичним чи психологічним здоров'ям кандидату буде відмовлено. Разом з тим, якщо всі деталі узгоджені в усній формі, починається безпосередній процес оформлення на роботу.
Направляємо його на психологічне дослідження, потім слідує перевірка внутрішньої безпеки на предмет різних застережень. В подальшому ми надаємо перелік документів, направляємо кандидатів в військовий клінічний госпіталь в місті Львові. Там вони проходять медичне обстеження, збирають відповідні довідки. Тоді вже заключний етап формування справи і прийняття на контракт. Сама процедура займає 4-5 днів.
Аліна Пасічник підписала контракт майже місяць тому. Дівчина родом із Полтавщини. На Закарпатті вийшла заміж і народила донечку. Каже, завжди мріяла працювати в прикордонній службі, хоча за спеціальністю – педагог. Тривалий час працювала вчителем іноземної мови, а по завершенню декретної відпустки вирішила для себе, що буде прикордонницею.
Файно, працюється добре. Є свої нюанси, звісно, незвично для цивільної дівчини, яка ніколи ні разу не служила. Це досить такий цікавий світ, але до всього пристосовуєшся, до всього звикаєш. Багато нюансів не знаю, моментами тяжко, але я вчусь, керівництво мені допомагає, керівництво у нас піклується про свій особовий склад, тому я вважаю, що зробила дійсно правильний вибір.
Дівчина пригадує, найважче їй далася бойова підготовка, адже до цього ніколи не доводилося тримати в руках автомат. Утім, з кожним днем навички ставали все кращими, а завдання виконувались легше. І вже нині Аліна з гордістю розповідає про свою службу.
Бути прикордонником – це престижно. Ми візитна картка України. Ми першими зустрічаємо, останніми проводжаємо. Це місце, де дійсно стабільна, гідна заробітна плата, де реально керівництво досить лояльне, добре і поважає своїх співробітників. Тому заради спільної справи бути корисними для своєї держави, я вважаю, що бути прикордонником – це гарно, це гідно.
У Держприкордонслужбі кажуть, є посади на різні спеціальності і вподобання. Всьому навчають і консультують, підтримують і допомагають. Окрім того, для тих чоловіків, які побоюються мобілізації, але хочуть бути корисні державі, теж матимуть певне убезпечення. Після підписання контракту військовослужбовці протягом півроку залишаються за місцем дислокації, тобто у межах Чопського прикордонного загону, і гарантовано не направляються у зону бойових дій.